Лоуренс Блок. Тисяча доларів за слово. Видавця звали Уоррен Джус. Високий, з різкими рисами обличчя і довгими пальцями. На скронях уже пробивалася сивина. Як завжди, він сидів за столом у модному костюмі трійці. Як завжди, Треван здавався поруч із ним обірванцем, таким собі ведмедем, який щойно виліз з берлоги. «Сідай, Джиме», – посміхнувся Джус. «Завжди радий тебе бачити. Тільки не кажи, що приніс ще одне оповідання. Не перестаю тобі дивуватися. Ти штампуєш їх, наче гарячі пиріжки, і де ти тільки береш ідеї. Втім, ти, мабуть, уже стомився відповідати на це запитання». Треван справді втомився, але не від відповідей на одне єдине питання. Ні, Уоррен. Нового оповідання я не написав. Невже? Я хотів поговорити з тобою про останнє. На обличчі Джукса з'явилося здивування. По телефону. Я сказав, що мені сподобалось. І я радий, що ми надрукуємо його в нашому журналі. Як він там називався? Там якась гра слів, але назва вилетіла з голови. Злочинець у петлі, нагадав Треван. Ось-ось, вдалий заголовок, хороший сюжет і професійне виконання. Так в чому проблема? У грошах, відповів Треван. Раптом їх почало не вистачати? Посміхнувся видавець. Добре, рахунок випишу сьогодні ж. На початку наступного тижня отримаєш чек. Більше, на жаль, нічим допомогти не можу. Нашим бюрократам зайва метушня, як кістка в горлі. Я не про час виплати, відповів Треван. Я про суму. Скільки ти заплатиш мені за оповідання, Уоррен? Як завжди. Скільки в ньому слів? Три тисячі, чи не так? Три з половиною. Ну що ж у нас виходить? Три з половиною тисячі по п'ятицентовику, сто сімдесят п'ять, так? Так. Ось на цю суму ти отримаєш чек. На початку наступного тижня. Якщо захочеш, я подзвоню тобі, як тільки чек ляже на мій стіл. І ти одразу зайдеш за ним. Не доведеться чекати два дні, поки пошта доставить його до твоєї поштової скриньки. Цього недостатньо. Не зрозумів? Я про ціну. Слова давалися Тревану важко. По дорозі до кабінету Джукса він подумки накидав сценарій їхньої розмови, але тоді репліки злітали з язика значно легше. Мені треба платити більше. П'ятицентовик за слово. Уоррен, це справжні копійки. Ми стільки платимо, Джим. І завжди платили. Свята правда. А чим ти незадоволений? Скільки я пишу для вас, Уоррен? Е, кілька років. Двадцять років, Уоррен.
Невже? Минулого місяця виповнилося двадцять років, як я продав тобі оповідання, повішений на нитці, дві тисячі двісті слів, і ти мені заплатив сто п'ятдесят доларів. Хіба це погано? Я пишу двадцять років, Уоррен, і отримую ті самі гроші, що й тоді. Все дорожчає, а мій прибуток залишається незмінним. Коли я написав перше оповідання, я міг взяти п'ятицентовик, у який оцінювалося кожне моє слово, і купити шоколадний батончик. Останнім часом тобі не траплялося купувати шоколадні батончики? Уоррене. Джукс торкнувся пряжки ременя. Якби я купував шоколадні батончики, то мені довелося б міняти весь мій гардероб. Вони коштують сорок центів. Деякі можна придбати і за тридцять п'ять. А я, як і раніше, отримую п'ятицентовик за слово. Але залишимо шоколадні батончики. Я не заперечую. Давай поговоримо про журнал. Коли ти купив повішеного на нитці, скільки коштував журнал у газетному кіоску? Здається, тридцять п'ять центів. Ти помиляєшся. двадцять два. До тридцяти п'яти він подорожчав через шість місяців. Потім до п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти п'яти. А скільки він коштує зараз? Долар. А ти, як і раніше, платиш авторам п'ять центів за слово. Чи маєш ти совість, Уоррене? Джукс важко зітхнув, сперся ліктями на стіл, склав долоні. Джиме, ти про дещо забуваєш. Журнал зараз приносить мені не більше прибутку, ніж двадцять років тому. Щиро кажучи, навіть менше. Ти щось знаєш про те, як змінилися ціни на папір? Якщо порівнювати папір із шоколадними батончиками, то можна сказати, що ціна на них залишається незмінною. Я б міг годинами говорити про ціни на папір, а друкарські послуги, витрати перевезення, інші витрати, слухати про які тобі буде нецікаво. Ти бачиш, що один екземпляр коштує цілий долар, і думаєш, що ми купаємося у грошах. Але насправді це не так. Двадцять років тому ми відчували себе набагато впевненіше. Усі наші витрати з свічкою злетіли вгору. Але в одному найголовнішому вони залишилися незмінними. Про що ти? Про гроші, які ти платиш за вміст журналу. Про те, що купують в тебе читачі, про оповідання, сюжети та персонажі, прозу та діалоги. Слова, за них ти платиш стільки ж, скільки й двадцять років тому. Ця стаття видатків не змінилася ні на цент. Джукс розібрав люльку і почав прочищати її йоршиком. Треван заговорив про свої витрати. Плата на квартиру, продукти. А коли замовк, щоб перевести подих, голос подав Джукс.
Попит та пропозиція, Джиме. Що, що? Я кажу, попит та пропозиція. Ти думаєш, мені важко набрати матеріал для журналу за п'ять центів за слово. Бачиш ось цю купу рукописів. Це сьогоднішня пошта. Дев'ять із десяти оповідань написані новачками, які готові відмовитися від гонорару, аби тільки я надрукував їхній витвір. Інші десять відсотків – розповіді професіоналів, але й вони щасливі, коли я надсилаю їм чек з розрахунку п'ятицентовик за слово, а не повертаю рукопис. Ти знаєш, що я купую все, що ти приносиш, Джиме. Мені подобаються твої оповідання, але це не єдина причина. Ти працюєш з нами двадцять років, а ми завжди раді давнім друзям. Але ти хочеш, щоб я підняв тобі ставку, а це неможливо. Ми нікому не платимо більше п'яти центів за слово. По-перше, ми не можемо збільшувати витрати, а по-друге, у нас немає потреби платити авторам більше. Тож мені простіше повернути тобі рукопис, а не піднімати ставку. Сам розумієш, вибору я не маю. Треван посидів, засвоюючи почуте. Подумав про те, що міг би поставити ще кілька запитань. Наприклад, запитати, у скільки разів підвищилася зарплатня видавця. Але чи варто? У нього вибір був – або писати далі по п'ять центів за слово, або не писати зовсім. Джукс поставив у їх дискусії жирну крапку. Джиме, то я передаю рахунок в бухгалтерію, чи ти хочеш забрати злочинця у петлі? І що я з ним робитиму? Ні, я візьму п'ятицентовик за слово, Уоррен. Якби тільки я міг заплатити більше. Я розумію. Вам слід давно організувати профспілку, об'єднатися. Або ти міг би щось писати ще. Фінансове становище у нас складне, тож якби ми платили авторам більше, журнал, можливо, довелося б закрити. Але є ж інші жанри, де платять більше. Я пишу детективні оповідання двадцять років, Уоррен. Я більше нічого не вмію. Господи, маю репутацію, ім'я. Звичайно, звичайно. Тому я завжди тішуся, коли ти приносиш чергове оповідання. Поки я видаю цей журнал, Джим, я буду купувати твої опуси. По п'ять центів за слово. Я розумію, річ не в тобі, Уоррене. Просто мені гірко і прикро. Ось і все. Дурниця це все. Джукс підвівся, вийшов за столу. Ти виговорився, ми порозумілися. Тепер ти знаєш, що до чого. Можеш піти додому та створити для мене щось дивовижне. А я одразу випишу тобі ще один чек. Є спосіб подвоїти прибуток, вдвічі збільшити продуктивність. Нічого більше. Гарна ідея, кивнув Треван. Зрозуміло, гарна. А може тобі попрацювати в іншому жанрі? Ніколи не пізно розширити сферу діяльності, Джим. Мені не хотілося б розлучатися з тобою, але якщо ти не можеш існувати на наші гонорари, І про це варто подумати, погодився Треван. П'ять центів за слово. Треван сидів перед своєю друкарською машинкою і дивився на чистий аркуш паперу. Вартість пачки паперу за рік зросла на долар, а якість, він міг у цьому присягнути, стала гірша. Ціни зростали на все, окрім його слів, які він так ретельно вибирав. За кожне незмінно давали п'ятицентовик. Не пізно розширити сферу діяльності, сказав Джукс. Легше сказати, ніж зробити. Він уже намагався, але щастило йому лише з детективними оповіданнями. Для інших жанрів ідей в нього не було. Він намагався писати романи, але вже до середини втрачав темп. Його покликання – короткі оповідання. Тут його знали і цінували, часто включали в антології. Ці оповідання могли прогодувати його. Але йому набридло жити від чека до чека, набридло видавати оповідання за оповіданням. І нудило від думки, що більше п'яти центів за слово йому не отримати. А яка ставка його б влаштувала? Якби йому платили по двадцять п'ять центів за слово, він міг би купити на свої гонорари стільки ж шоколадних батончиків, як і двадцять років тому. Зрозуміло, хотілося б отримувати більше. Як-не-як за плечима в нього двадцять років досвіду. Скажімо, долар за слово. Є ж письменники, котрі стільки заробляли, а інші заробляли ще більше. Ті, чиї книги фігурували у списках бестселерів, чи ті, що отримували шестизначні гонорари за сценарії. Тисяча доларів за слово. Фраза спалахнула в нього в мозку, ясна і зрозуміла, і пальці, незалежно від його волі, тут же все надрукували. Він глянув на фразу, пересунув каретку, знову надрукував її. Тисяча доларів за слово. Він дивився на дві однакових фрази на білому аркуші, а в його голові роїлися ідеї. Справді, чому ж ні? Чому він не міг заробляти тисячу доларів за слово? Чому б не спробувати себе у новій області? Він витяг аркуш із машинки, зім'яв, кинув у бік кошика для сміття, вставив чистий аркуш, довго дивився на нього, думав. Нарешті почав друкувати слово за словом. Треван рідко переписував свої оповідання. Отримуючи п'ять центів за слово, він не встигав цього робити. І потім досвід є досвід, так що видавця цілком влаштовував перший варіант. Тепер, однак, він вступив на незнайому територію і потрібен був час, щоб освоїтися з новою обстановкою.
Лист за листом з кількома словами вирушали в кошик для сміття, поки він не досяг бажаного результату. Перечитав надруковане чотири чи п'ять разів, витягнув аркуш із машинки, прочитав знову. Те, що треба, вирішив він. Все по ділу і нічого зайвого. Він потягся до телефону, набрав Джукса. Я вирішив скористатися твоєю порадою.
Написати для нас ще одну розповідь? Радий це чути.
Ні, я про іншу пораду. Спробувати себе в іншій сфері.
О, молодець. Я думаю, в тебе все вийде. Взявся за щось велике? Роман?
Ні. Річ дуже коротка.
А заплатять добре?
Звичайно. Я розраховую отримати по тисячі доларів за слово.
Тисячі?
Уоррен реготав.
Не знаю, що ти там задумав, Джиме, але хочу побажати тобі успіху. Ось що я ще скажу. Я дуже радий, що ти не втратив почуття гумору.
Треван знову глянув на текст. У мене пістолет. Будь ласка, покладіть у цей паперовий пакет, що я даю вам, тридцять тисяч, старими купюрами по десять, двадцять і п'ятдесят доларів. Або мені доведеться рознести вашу дурну голову. Так, почуття гумору все ще при мені, сказав він вголос. Знаєш, що я збираюся робити, Уоррен? Я реготатиму всю дорогу до банку.